Владимирович, ну а что случилось с Макроном? У него что, вообще <laughs> крыша поехала?
Смотри, Макрон, боевой.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Сьогодні говоримо про те, чи відправлять іноземні війська в Україну свій контингент. Хто це може бути, за яких причин? Все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Я дякую, що ви підписані на наш канал. Якщо ще ні, зробіть це просто зараз. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, нагадаю вам, що наприкінці лютого президент Франції висловився про можливе введення військ НАТО в Україну. Він зауважив, що така позиція поки не узгоджена, але її варто не відкидати в майбутньому. Макрон наголосив, що перемога України у війні означає стабільність не тільки на території України, але й в усій Європі. Після заяви Макрона росіяни не на жарт перелякалися. Їм відомо, що французький іноземний легіон воює вже десятки років, і його бійці пройшли серйозну підготовку, серйозний вишкіл, а також мають в озброєнні потужні засоби, як захисту, так і оборони. І хоча Путін в інтерв'ю пропагандисту Кісільову заявив, що офіційна присутність іноземних військ в Україні і постачання озброєнь начебто не змінить ситуації на полі бою, послухайте.
А что случилось с Макроном? У него что, вообще <laughs> крыша поехала? Он собирается войска отправлять французские воевать с нашей армией. Вот похож на такого боевого гальского, тем самым испугал всех европейцев. Все же, как реагировать на это?
Дело в том, что военные западных стран присутствуют на Украине уже давно, еще до, до госпереворота присутствовали, а после госпереворота их количество кратно увеличилось. Но если речь пойдет о, о официальных воинских контингентах иностранных государств, то, э, уверен, это не изменит ситуацию на поле боя. Это самое важное. Так же, как ничего не меняет поставка вооружений.
Втім, хоч би і що б він не казав, це нічого не змінить насправді. Пропагандистська машина почала відпрацьовувати заяви Макрона, підключили навіть важку артилерію, загони Путіна.
Смотри, Макрон, боевой, собираешься водить войска, но знаешь, что они долго не живут. Смотри, что ты в суп не попал.
Разбирайся в своей стране со своими лягушками, корми своих людей, а мы сами разберемся на Украине.
Солдаты твои, ты будешь гореть в огне. Вот точно так же.
Это вам не лягушки кушать.
Так же, как и вот здесь, будешь гореть.
Руки прочь от России.
Не думайте, що цими пришелепкуватими бабусями все обмежилося. Пішло в хід навіть залякування французів через дипломатичний сектор. Так працює пропаганда і реакція на ті заяви, які викликають страх у середині російської, так би мовити, держави. Отже, Росгвардія через посольство відправила Еммануелю Макрону набір іграшкових солдатиків та машинок.
Мы, представители Росгвардии, хотели через посла президенту передать официальное письмо обращения от Росгвардии, а также набор подарков и сувениров. Здесь э, передать президенту.
Президенту.
Да, набор подарков и сувениров. Здесь э, автотранспорт Росгвардии и фигурки наших бойцов, которые выполняют свой долг в зоне специальной военной операции. Президент Франции неоднократно делал заявление о том, что готов отправить войска на Украину. Ну, я думаю, что если он не наигрался, здесь есть прекрасный повод поиграть в солдатики и в машинки. Спасибо вам большое. Да. Письмо передано. Также передана сувенирная продукция Росгвардии, солдатики и наш автотранспорт. Надеюсь, это обращение будет доставлено президенту Франции, и у него будет прекрасная возможность поиграть как в солдатики, так и в машинки.
Ну, словом, засцяли на території Російської Федерації. Потім трохи пізніше Еммануель Макрон уточнив, що він саме мав на увазі, говорячи про е, те, що не виключає присутність військ НАТО на території України. За його словами, про відправлення воєнних наразі не йдеться. Це не розглядають навіть у найближчому майбутньому. Мовляв, нині починаються дискусії про те, як ще можна допомогти Україні. І рішуча риторика Макрона в цьому питанні грає нам виключно на користь. Послухайте.
La guerre est sur le sol européen.
Війна зараз на європейській території. Відстань між Страсбургом та Львовом
Il y a entre Strasbourg et Lviv moins de mille cinq cents kilomètres.
менш як тисяча п'ятсот кілометрів.
Vous imaginez, la guerre est dans ce pays.
Добре усвідомте, що війна триває у цій країні, це не вигадка і це недалеко від нас.
Donc ça n'est pas une fiction et ça n'est pas loin de nous. Et si la Russie gagne cette guerre, la crédibilité de l'Europe sera réduite à zéro.
Якщо Росія виграє цю війну, довіра до Європи впаде до нуля.
Quelle serait la crédibilité sur notre sol d'une puissance, l'Union européenne, de ses membres qui auraient laissé faire cela?
Якою може бути довіра у нас самих до спроможності Євросоюзу, його членів, які допустили це?
La sécurité.
Після резонансної заяви Макрона вже президент України, який дав інтерв'ю французьким журналістам, зокрема виданню Le Monde, вже поспішив заспокоїти французів, мовляв, ваші діти не загинуть в Україні, тому просто допомагайте нашій державі, і тоді з вами теж все буде гаразд. Президент наголосив, що Україні не потрібні іноземні війська на її території, але вона би могла прийняти інструкторів та технічний персонал Північно-Атлантичного альянсу. Минулого тижня я записувала інтерв'ю з Віталієм Портніковим, з публіцистом і журналістом. Подивіться, будь ласка, обов'язково. І там він зміг пояснити, яким чином і для чого взагалі Макрон підняв цю тему. І що може означати цей крок у контексті війни? Ну, якщо коротко, друзі, то за умови підписання якоїсь мирної угоди між Росією та Україною іноземні війська можуть використовуватися для охорони кордону між підконтрольними Україні територіями та територіями, які встигла окупувати Російська Федерація. І тоді західні війська стануть гарантами безпеки, що Росія не спробує посунутися далі і захопити нові території. Ну, мається на увазі, якщо раптом буде підписана така мирна угода, На там якийсь умовний термін, під час якого зможе зіграти в скриню цей карликовий диктатор. Але це все, ви розумієте, на рівні розмов. Давайте послухаємо Портнікова.
Перший варіант – це те, що це створення е, ситуації стратегічної двозначності.
Угу.
Для того, щоб Росії не було повної впевненості в тому, що тут не буде військ країн-членів НАТО. От до заяви Макрона така впевненість була, після заяви Макрона такої впевненості немає. Здебільшого, я думаю, росіяни все одно вважають, що ніхто нікуди не увійде, тому що ми знаємо, що це не має ніякої підтримки громадської думки, дійсно, і соціологія це показує. З іншого боку, так чи інакше, ніхто зараз не скаже Володимиру Путіну, ні, точно цих військ немає. Я нагадаю, що взагалі про використання цих військ говорять виключно навіть у Франції, коли мова йде про небойові задачі. Охорону кордону, розмінування тощо. І, до речі, я б, коли мова йде про охорону кордону, про те, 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 що прочитав би це реалістично. Якщо у Парижі чи в інших західних столицях усвідомлюють, що в певний момент буде досягнуто перемир'я між Росією і Україною на якійсь лінії зіткнення по території самої України, яка буде проходити, що не можна, як ви розумієте, виключати. Немає значення там з цього року чи через кілька років. Однак ну, у нас з вами немає, оскільки це війна, гарантії того, що всі території України, окуповані Росією, будуть звільнені, тим більше ми не знаємо, чи зупиниться ситуація на тих територіях, які сьогодні окуповані.
Це правда.
Що в війні можуть бути різні етапи, і нові українські регіони можуть перейти під російські кордони, навпаки.
Угу.
Російські війська можуть піти з частини окупованих територій, або навіть може бути окупована частина території Росії, як ми бачимо по рейдах.
Так, так, цілком можливо.
Може бути різна ситуація. Це війна, вона е, довга, вона тільки починається, ми тільки на першій фазі, не знаємо, що буде в найближчі роки. Але якщо уявити собі, що перемир'я буде досягнуто і швидше, ніж ми думаємо, і без реальних гарантій безпеки для України, тому що країни-члени НАТО можуть відмовитися від таких гарантій, щоб не втягуватися в конфлікт з Росією, тоді певною гарантією безпеки можуть бути війська західних країн.
Угу.
От перемир'я, але росіяни знають, що якщо вони хочуть кудись посунутись, то вони зустрі... змушені будуть стріляти у військовослужбовців країн Заходу, або ці країни стоять між українцями і росіянами, таким чином гарантуючи те, що і українські війська не будуть здійснювати жодних наступальних дій по відношенню до російської армії.
Хм.
Що ситуація переходить виключно в політичну площину.
Так може бути. Така вірогідність існує.
Може? Існує.
Причому без мандату Ради безпеки ООН, тому що, швидше за все, Рада безпеки ООН такого мандату не дасть, тому що Росія за-, заветує це рішення. Це другий момент. Третій момент, що західні країни мають якусь інформацію, яку ми не маємо. Скажімо, що у випадку з ліквідації української держави Росія буде намагатися продовжувати якісь дії гібридного воєнного характеру по відношенню до країн-членів НАТО. І таким чином важливо забезпечити буферну зону між Росією і країнами цивілізованого світу, на якій будуть знаходитися війська країн цивілізованого світу, щоб не допустити переходу російської, я би сказав, стратегії вже на територію країн НАТО. І в якості такої буферної зони може використовуватися Україна. Чи та територія України, яку вдасться відстояти у багаторічній війні.
Останній аргумент Портнікова, що Україна або те, що від неї може залишитися за підсумками війни, може стати буферною зоною, каже Портніков, між Росією та Західним світом. Частково перегукується із заявами західних партнерів, що Росія готується напасти на країни НАТО. Нещодавно з'явилася публікація від німецьких спецслужб, що Російська Федерація вже готує напад у дві тисячі двадцять шостому році. На це, за словами німецьких спецслужб, вказує реорганізація російської армії, пересування військ, розміщення ракет на заході країни, а також нарощування виробництва озброєнь Російської Федерації. Вже не можна виключати, далі цитата, друзі, що Росія нападе принаймні на частину територій НАТО, наприклад, на країни Балтії та Фінляндії, йдеться в документі. До речі, саме про Фінляндію Путін нещодавно згадав у своєму інтерв'ю російському пропагандисту Кісільову. По-перше, він неодноразово погрожував Фінляндії через її вступ в НАТО, а в інтерв'ю пригадав, що ще недавно в Гельсінкі, столиці Фінляндії, мовляв, взагалі приймали російські рублі.
Но у нас там не было войск, теперь будут. Не было там систем поражения, теперь появятся. Вот зачем? <laughs> У нас экономические отношения были очень хорошими. Они пользовались нашим рынком, мы у них много покупали. Чего плохого в этом? Но теперь ситуация поменяется. <clears throat> Со своими многими товарами на других рынках они не очень нужны. Наши не, недополучают. Я не понимаю.
Ну, тем временем в США идет.
Ну, там, знаете, вот это бытовая вещь, но тем не менее, в последние годы там же и в Хельсинки, уж тем более в приграничных районах Финляндии, там принимали рубли российские. В том числе и в Хельсинки, в крупных супермаркетах.
Можно было покупать за рубли <laughs> товары, какие хочешь.
До речі, сьогодні в Київ після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України вперше прибув голова військового комітету НАТО, звати його Роб Бауер. Він виступив на Київському безпековому форумі та заявив, що його візит – це свідчення того, що НАТО та Україна ближче, ніж будь-коли раніше. А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський напередодні заявив, що в Україні вже перебувають іноземні війська із країн Великої Сімки, попри заяви західних політиків. Проте, які це країни, він не конкретизував. Як то кажуть, думайте. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи може таки статися, що війська НАТО будуть тут в Україні допомагати відстоювати нашу державу. І якщо так, то за яких умов? Буде цікаво це все почути і побачити. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Залишайтеся тут, ще багато відео, можете подивитися те, що прогавили. Слава Україні, слава З С У і до зустрічі!